Якщо зараз є політичне рішення про те, що члени альянсу в свою оборонну, так би мовити, політику вписують видатки на Україну, то це означає, що знімаються обмеження на фінансування. Згадайте, що зараз сказав на днях Зеленський. Він сказав, що ми б могли випускати не 1 мільйон безпілотників, а 8, так, по-моєму. Так от, причиною того, що ми цього не робимо, відсутність коштів. Так от, якщо зараз таке рішення прийнято, то це означає, що ми можемо просити наших партнерів, ну, бодай по якихось частинках, але зібрати те, що нам зараз максимально необхідно, і запустити процес. До речі, вже зараз ви читали так само, що підписані угоди про спільне виробництво зброї з Данією, як першою країною, яка працює над цим проектом, а на черзі ще з кількома. Якщо це відбудеться, то і буде оце фінансування, про що ми завжди турбуємося, то, я думаю, це буде не позавчора, не на позавчора, а буде, я думаю, на вчора, але це краще, ніж коли ми про це лише говоримо. Так що залежить вже ми тоді від нашої спроможності дати технології, які нам потрібні, і спроможності наших партнерів їх профінансувати і отримати ту зброю, яка нам вкрай необхідна.